Ось так заготовляю пшеницю на дідухи. Жну в снопочки, зв'язую і заношу на сушку. Ось які колоски гарні в цьому році. Дуже гарні. А роботи ще багато. Ось тут льон дозріває. Ось такі будуть всі коробочки, тоді можна буде його зрізати. Льону багато. Яка гарна пшеничка в цьому році. Розмір вражає на цілу долоньку. Ось так я її сушу. Бо місця вже немає. Овес дуже гарненько собі сохне. Я його перевертаю, і він собі сохне. Ось які колосочки.